Що треба знати тепер, що допоможе, а про що треба подумати, про що треба дізнатися, чого нам не видко, чого нам не видко українцям, чого не видко нам, людям на землі. Я зроблю, говорять, сигніфікацію, але я як скажу вам, я живу в англомовній країні і немає такого слова сигніфікація. Є слово і показати те, що не видко, і сказати важливе. To sign – це підписати, significant – це важливий, а signification такого немає слова. Так що я хочу спитати, що важливо тепер треба знати вам про себе і про стан світу, України, політики, війни. Що треба вам знати тепер? Я візьму дві карти, якщо є бажання, трошки так, знаєте, вибрати. Якщо є бажання, вибирайте, бо це цікаво. Перша карта, якщо ви вибрали тут з цього боку, це буде королева жезлова. А якщо ви вибрали з цього боку, тут пентакльова карта, 4 пентакльова. І якщо ми бачимо, я хочу сказати вам трактовку, а ви вирішите самі, що для це означає для вас. Якщо ви вибрали дві карти, то це ваша енергія. Треба знати, що ви хочете. Бо тепер за часи війни, і завжди так було, українці дуже багато думають про таке загальне і нічого не думають про себе. От українці такі люди, які будуть терпіти довго, будуть жити в умовах, ну, як нічого немає, і будуть терпіти, і будуть миритися, бо краще ніколи не знали. У наших краях 700 років війна йде сусідам у нас. Совєти принесли до нас горя, і коли нічого не було, не було б бажання нічого робити, бо ми знали, що нічого не зможемо. І у нас, українців, є от не таке, як тут сказано по цій карті. Я хочу вам нагадати, що треба нам змінюватися. Коли, як не тепер, за часи війни, чи не за часи війни, не в цьому справа. А нам треба змінювати свій стан до себе. Якщо ви виїхали за кордон, якщо ви ще не працюєте, у вас є час порозмислити на цю тему, звернутися до себе, знайти, що ви хочете від життя. А чому ви вирішили, що ви не можете бути щасливими, заможніми, реалізувати свої таланти, свої намірки, все, що ви хочете? Чому?
І ця карта говорить, якщо у вас є праця, то можна вечорами з моїми відео відпочивати і думати про це. Якщо ви в Україні, так само. В Україні багато хто не має праці, бо підприємства всі, ну не всі, але багато які не працюють тепер. І тепер, як ніколи, треба думати, а куди я йду, чого я хочу для себе, що буде далі. Оця карта вернути свою енергію. І 4, якщо вибрали цю, чи <clears throat> переглядаєте далі, ця карта говорить, що от своє беремо до себе, так? Свою територію забираємо власне. Але ж що для вас ваша територія власна, не тільки вона до країни відноситься, а ваша власна територія. Де закінчується наша власна територія, починається загальна територія, і де є кордон того, що ми боїмося, що кордон ворога, чи другої країни, чи де яка територія. По цій карті я дивилася, тепер в YouTube люди роблять таке страшне, аби тільки їх дивилися. Ото дві сидять молоді і розказують, що у Європі погано з банками, а що в Україні були кращі банки. Я не знаю. Верніше, я живу на Заході, я знаю, що на Заході банки, які можна довіряти. Гроші – це розписка, що нічого з грошами не буде. А що робиться з українськими грошами? Коли я поїхала допомагати моїй матері, бо я її спонсорувала, вона приїхала до Канади, не захотіла тут бути, я все для неї зробила, вона поїхала назад, не хотіла бути в Канаді. І мені прийшлось їхати туди, щоб її допомагати. І я не могла відкрити рахунок у банку, бо українські банки, це був 17-й рік чи 16-й, українські банки, вони через третю країну йшли, не було виходу на міжнародні банки. Що добра банківська система? Дуже погано. Там їх ця керувальниця банку вийшла, і вона така непрофесійна була, вона не знала, що вона робить. Якісь сірі структури мені вона хотіла дати, якісь треті країни в Швейцарії, бо я не могла просто так через банк у Канаді переводити гроші. І що вони говорять, що було колись добре? Ми говоримо, що добре не було. Не було. Як я зайшла в магазин, де купляли чоботи, купувати треба було матері чоботи купувати, і ці, що там чоботи продавали, їй стало погано, бо я купила матері чоботи. Одні й другі, дві пари взяла. Чому їй стало погано? Вона мені говорить, ой, я собі ніколи такого не можу дозволити, як це ви зможете дозволити? Люди добрі, в своїй країні, в Канаді, я такі високі чоботи, але в Україні були дуже тверді чоботи, я не знаю, як люди в них входять. Але Я такі чоботи у нас коштує 2000 доларів, я теж не можу собі дозволити. Я у кедах ходжу взимку, а матері купила. І отаке, люди думають, що на Заході все медом змащено. А як їдуть до Канади, то думають, то тут ще з медом змащено. Ні. Тепер за часи війни біженцям багато допомоги йде, дуже багато. І їхати треба, не хвилюйтеся, все буде гаразд. Але не буде так легко. В еміграції легко не буває. А де кому ми потрібні? Ми потрібні в своїй державі. Знайте, що ні, ми нікому не потрібні. Бо ці всі урядовці там тільки для себе. От і все. От і все. А якщо стосується України, ви хочете спитати, бо я знаю про себе, ніхто не хоче слухати. Якщо я роблю гороскоп для людей по знаках зодіаку, його не дивляться. І я роблю висновок, що українці про себе не турбуються в основному. Вони турбуються про це, на що не мають впливу. На загальне. Ми маємо вплив на загальне, маємо, але не так багато, як маємо вплив на себе. Чому ви не турбуєтесь про свої кошти, про свої гроші, про свою кар'єру? Чому ви не турбуєтесь про це? Тепер можливість є поїхати де хочете, скрізь по світі, навчитися, і кому яка доля. Чому не робите того? Чи в Україні тепер можливості відкриваються, бо вже член Євросоюзу, тепер банки вже будуть нормальні і так далі. Але я знаю, люди не хочуть про себе знати, а я говорю, бо я багато досвіду маю і хочу допомогти своїм. Для мене важливо, щоб всі українці в Україні і по світі були дуже заможні. Це карта заможності, багато грошей, щасливі. І у них була ментальна, емоційна, фізична сила. Жезлова королева – це сила. Це про вас. Якщо не хочете слухати про себе, то я подивлюся і про війну. Але скажу, що у вас буде все гаразд. Такий розклад, мої дорогенькі. А давайте подивимося Бахмут. Там виходять і входять, і що це воно значить? Що то в Бахмуті таке там є, така біда. А то клопіт великий і багато емоцій йде у нас про Бахмут. Дуже багато емоцій. Дуже-дуже багато емоцій, багато там витрачається наших сил. А там іде дуже сильна війна. Війна навіть дехто говорить, знаєте, ото не Перша світова, а тут один пентакль. Не Друга світова, а Перша світова війна йде. Як Перша світова війна йде. Розумієте, до чого ворог довів? І тут королева мечова говорить, що тут дуже-дуже тяжко.
Дуже тяжко. І питання таке, королева, це таке запитання до мене, у мене до вас. Чого ми хочемо? Щоб там втрачати людей, щоб вони там калічилися і погибали, чи ми хочемо, щоб наших людей зберегти? Ну так, Захід дає поволі зброю, а в нас нічого немає свого. Якщо було б своє, то було б по-другому. Зовсім було по-іншому, якщо б хоч щось у нас було своє. Нічого за 30 років свого ми не зробили. Зробили систему, мафіозну, корупційну систему. Все, що було. І не ми винні. Це наслідок Совєтського Союзу. Ми не винні. Нашим друзям Балтії повезло, бо маленькі країни, Захід зразу їм допоміг вибрати ту мафію. А хто нам допоміг? Ніхто. Нас не взяли до Євросоюзу, ми самі не захотіли. Ну, не ми, а Янукович, наприклад, так? Така біда. Я бачу, що запекло буде ще довго, запекло. Нам треба знати, що ця карта говорить, не треба нам той Бахмут брати тепер. Не треба. Нам треба чекати, поки у нас на полі бою будуть уже artificial intelligence, коли будуть вже роботи, ну такі танки-роботи, так, що знають, що роблять, і там людей не треба. Бо ми не можемо, немає, яка земля коштує стільки, що треба, щоб людина вмирала за неї, молода людина. Не яка земля стільки, я вибачаюся, але не яка земля стільки не коштує. От і все. Одного життя ніяка земля не коштує. Одного втраченого життя ніяка земля не коштує. Ну, Бахмут буде наш. Чекайте, треба чекати. Він буде наш, бачите? Але втрати є, і головне, що військові не можуть нам правди сказати. І не треба нам тієї правди знати. Щиро дякую вам, що поділилися моїм відео в ваших соцмережах. Дякую від серця. Багато горя приніс той Бахмут, та Донеччина, та Луганщина, багато горя. Я знаю, бо у мене родичі, у мене моя бабуся, а вона з Макіївки. Вона українка, вона українською мовою розмовляла все життя. І Макіївка, я була така щаслива, що пішла вже до нас, вже туди-сюди, туди-сюди, скільки разів воно було. І ми не будемо думати тепер про те все. Ми будемо думати одне, щоб у нас була така зброя, щоб наші воїни з собою не ризикували. Бо я не розділяю мирні чи воїни. Це наші воїни, наші герої, такі самі мирні. От знаєте, що мені не подобається? Що мирні чи воїни? Наші воїни не нападають ні на кого, вони свою землю захищають, вони мирні, вони теж мирні. Скільки мирних сьогодні загинуло на полі фронту? Це все мирні жертви, бо наші воїни мирні. Вони не хочуть чужої землі, вони мирні.
Що треба знати тепер про коли переможемо? Шут. Карта Шут. Які гарні карти, так? Карта Шут і карта два пентаклюва. Може за 2 місяці буде наступ наш, контрнаступ. І бачите, тут така воля, ну, що це воля, свобода. Зіро, ми кожен день перемагаємо потрошку. І карта Шут говорить, що так, ми йдемо до перемоги. 2, цифра 2, щось 2 буде. 2 сезони, 2 місяці, 2 тижні, за 2 тижні буде краще, 2 місяці щось вже буде краще. 2 сезони, мабуть, 2 сезони, щоб перемогти. Так, мої дорогенькі. А вам хто зайшов, яка порада? Бо люди добрі, треба нам схаменитися, не думати тільки про загальне, треба думати про себе. Українці про себе зовсім не думають. Отака вам порада. Це карта імператриця. Вам треба думати про себе, щоб бути в безпеці, щоб якісь справи робити, щоб гроші були, щоб хата була гарна, щоб родина була щаслива і порозуміння було в родині. Бо що війна зробила? Вона виснажила нам всі нерви. Люди на нервах, в родинах сварки. Люди, знаєте, від цього, що таке війна? Вона сплачує, чи як сказати, вона робить разом націю, а у родинах вона не робить це добре, бо люди всі на нервах. І ця карта говорить, як гомеопат, лікування вам посилають, щоб ви про себе думали, про своє життя і знали, що у вас є завдання, які українці забули, бути щасливою в той, ну так, на той час, як нам вийшло жити за часи війни, то що ми мусимо? Вам вийшло бути щасливою навіть за часи війни. Тоді, коли ви живете, тоді треба бути щасливими. І дуже тяжко нам, українцям, тепер дуже тяжко. Зате вийшла імператриця, така допомога вам потрібна.